Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 1012, бриджі трикотажні, завужені донизу, на манжетах. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Nike, Under Armour, Champion, Nike. Присутні всі розміри. Бриджі йдуть завужені донизу, переважна більшість на манжетах. Ціна за 1 кг становить 4,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 112,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 1012, бриджі трикотажні, завужені донизу, на манжетах всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 4,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 112,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Вашій увазі зараз представлена позиція під кодом
Да. Ну, уже не актуально.
1012, бриджі, трикотажні, завужені донизу та на манжетах всіх розмірів.
Ну, Инна была, она хочет мешок, она взяла 3-3-5 и взяла 0,4. Она за них заплатила. И хотела взять еще один мешок 3-3-5 в рассрочку. И они стояли, ждали, Пока с вами появится связь. Но они уже уехали. Она говорит, поузнавай, можно ли, чтобы этот мешок долежал до вторника, они приедут, заберут. Или на неделю, чтобы они, чтоб тебе не надо.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 1012, бриджі трикотажні, завужені донизу на манжетах всіх розмірів ідуть, різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 4,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 112,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість придбати хороший мішечок бриджів трикотажних в хорошому стані. Достатня кількість ходових розмірів також зустрічається. Всі модельки йдуть завужені донизу, переважна більшість на манжетах.